Один.
Все буде добре. Це мій останній заїзд на заробітки. Ще трохи, і ми зможемо виплатити квартиру і будемо мати свій дім.
Мені справді не віриться, що у нас буде свій власний дім. Я така щаслива. Кохаю тебе.
<laughs> Я тебе кохаю. І тебе, чудо, так.
Так, народ, треба їхати, у нас далека дорога.
Їдемо.
Ходи до мами.
Па-па!
Па-па, татусю.
Па-па.
Куди б не йшов, наді мною світить зоря, і навіть там, де нас нема, вона вже не згаса. І з ким не був би, скільки б знову я не згадував, та в спогадах ці моменти, хоч я в чужих місцях.
Згадай мене, пройшовши крізь сотні вогнів, прийди в мене, торкнувшись вночі моїх снів. Згадай мене, і хоч у думках обійми, скажи мені, чому ж не приходиш вночі?
Давайте, діточки, встанемо та й помолимося.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Христос ся рождає, моя дорога родина.
Славімо Його!
Христос ся рождає.
Славімо Його!
Христос ся рождає.
Славімо Його! Напевно, тато дзвонить.
Христос се рождає.
Славімо Христа!
Христос се рождає, мамо.
Сину, сину, славімо Христа! Як ти там, коханий?
А, ну та я добре. Закінчився ще один тиждень. Ще 2 місяці ти вже буду вдома. А як ви там? Як Марійка?
Марійка все гаразд, вивчила вінчування і хочу тобі розказати. У нас все добре.
Та, ану давай, давай, не розкаже таткові вінчування.
Я маленька дівчинка, мов у саді квіточка, ходжу від хати до хати з Різдвом Христовим вітати.
Яка ти молодець.
<laughs> Ти квіточка наша маленька.
О, колядники прийшли.
Мамо, вертеп прийшов.
Все, мушу бігти, цілую тебе.
Я вас також сильно кохаю. Смачної куті вам.
Павле, кутя себе сама не приготує. Давай, ходи, поможеш нам трохи. Ходи, ходи. <laughs> Давай, давай, ходи.
Як думаєш, Василь? Нападе Росія на Україну чи не нападе?
Ти що, геть здурів? Ну скажи, для чого їм це треба?
Ну, я до 2014 року так само думав. Навіть з татом Росію на заробітки їздили, а воно два як вийшло.
Ну ти ж прекрасно розумієш, що це було ще тоді. Тепер вже добудовується Північний потік 2, і я тобі просто даю гарантію. Європа буде під Росією. Повір.
Не знаю, не знаю.
Дивись, якщо вони нападуть, у них все піде до гори дригом. Там сидять розумні люди, і вони такого ніколи не допустять.
Розумні люди.
Ходи давай. Ти своїми балачками сім'ю не нагодуєш.
<laughs> Ходи, ходи.
Якщо Росія піде на повномасштабну ескалацію, то може початися світова війна.
У нас все добре.
Про таке заявив президент України Володимир Зеленський під час форуму України.
Але ти бачив, що пишуть? Росія може напасти на нас.
Не переживай, все буде добре.
Він відбувся у Києві і був присвячений безпековим питанням.
Кохаю тебе.
Я тебе також сильно кохаю.
Також Володимир Зеленський розповів, що наразі не спостерігається зменшення російських військ біля кордонів України.
Добраніч.
Незначне відведення відбулося в окупованому Криму, звідти пішло 3,5 тисячі російських військових. Водночас Зеленський сумнівається, що
Павле, ну ти знову сидиш у телефоні і слідкуєш за новинами. Ну ти ж прекрасно розумієш, що в цій ситуації ти нічого не зміниш.
Якби ти знав, як я їх люблю, свою Оксанку і Марійку.
Ти знову говорив з Оксаною? Ну тоді вибач. Просто пам'ятай одне, що ти тут заради них і заради вашого щасливого майбутнього.
Дякую за файні слова.
Давай, ходи до нас, вип'ємо пива. Ну,
Та ні, я втомлений якийсь трохи, я пас.
як хочеш. Павле! Павле! Почалось.
Що почалось, Василю, ти чого не спиш?
Росія напала на Україну.
Сталося те, чого я найбільше боявся.
Я бачу, все те, що я тепер тобі сказав, на тебе вже не вплине, та? Ти зробив свій вибір, ти все ж таки ти вирішив поїхати.
Пам'ятаєш, ти мені казав, що я переживаю, що я на нічого вплинути не можу. Так ось зараз той момент, що я можу вплинути. І можу вплинути тисячі інших українців. Ми маємо не дати Росії взяти верх. Алло?
Алло, виходьте, я вже на місці.
Ага, добре, спускаюсь. Слухай, Василь, я дякую тобі за все. Але це мій вибір. Дай Боже здоров'я.
Доброго здоров'я. Паспорт взяв?
Так, я коло себе.
Все, добре, йде.
Доброго дня. Добрий день. Куди прямуємо? Щось заборонене маєте?
Щасливо. Щасливо і вам. Дякую. Так.
Тату!
Ай, йди до тата, велика, велика, велика. Привіт. Як ти, кохана?
Все добре.
Так. А ну йди до тата.
Доню, ми не можемо взяти скільки іграшок, вибери тільки дві.
Добре, мамо.
Ксенія, так буде краще, ви там будете у безпеці. Поживете в тітки на квартирі. У Варшаві, я вже за все домовився. Скоро все закінчиться, це ненадовго. Все буде добре.
Та як все буде добре? Ти на відстані, ми далеко, тебе ж можуть вбити на війні.
Розумієш, якщо я і такі, як я, складемо руки і не будемо нічого робити для перемоги, то вам не буде куди повертатися. Ми маємо цю сволоту звідси вигнати. Це орда, воно їм постійно мало і мало. Ми маємо дати їм гідну відсіч.
То покажи тим москалям, що ми пани на своїй землі і нам тут панувати.
Добре, Ксенько.
Мамо, а можна три іграшки взяти?
Так, моя солоденька. Доню, а де той браслет, що ми татові сплели?
Уже несу, мамо. Тату!
Що, Марічко?
Це ми з мамою його тобі сплели.
Який гарний. Дякую тобі, сонечко. Дякую, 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 дякую.
Та це ти бачиш, що робиться?
Микола!
Думали вже весілля робити, але таке сталося.
Микола!
Я думаю, що.
Микола! Світи!
Чекай. Павле! О, привіт, друже!
Дай Боже здоров'ячка!
Радий тебе бачити. Слухай, не пізнав? Багатим будеш, як то кажуть.
Ну та, слухай, знаєш, ну ти не думав, що ми якось так здибаємося тут.
Це так. Ти теж? Ну, я тобі хочу сказати, що 3 ночі вже не можу спати, коли почув, що відбувається.
Як і я, брате, як і я.
Але мусимо. Мусимо.
Прорвемося, прорвемося.
Прорвемося. Да.
Що, як?
Та нічого, потихоньку.
Стійка оборона наших українських міст Києва, Чернігова, Харкова, Сум, Маріуполя та національний спротив не дають змогу окупанту здобути успіх. Наскільки б кілометрів ворог не просунувся вглиб нашої території, втримати її він не зможе. Ми завжди були такими. Ми завжди були сміливими, найсміливішими в світі. Я в цьому впевнений. Бо хто ще робив би те, що роблять українці? Хто ще мав стільки сміливості постійно боротися проти будь-яких проявів тиранії і захищати саме свободу? Бережіть себе та своїх побратимів. Слава Україні!
Ще трохи і дійдемо до позиції.
О, хлопці, я відверто замахався. Тяжкувато.
Ох, ця клята війна. Я не розумію, чому так трапилось.
Головне, що ми тут разом. Тримаємося, браття.
Поки ми тут тримаємося, доти дідько на ланці в пеклі тримається.
Ну а хто, як не ми, маємо силу змінити хоча б щось на краще.
Це лише початок. Зараз ще будуть насипати. Чортові артилерійські розваги.
Всі цілі! Бігом в укриття!
Хто зголоднів?
Давай.
Може, перекусимо?
Хлопці, чи то вже сонце зайшло, чи то від обстрілів вже так стемніло.
Слухай, друже, ти серед нас наймолодший. Чому пішов на війну?
Нарешті буду їсти.
Хто як не я? Кожен повинен щось робити, коли країна в біді.
Ти ж розумієш, що тут все по-справжньому. Це справжня війна, хлопче.
Зрозумів, але кожен з нас може бути корисним для своєї країни.
От москалі ліпше без солі підсипали. <laughs> Ну що, хлопці, давайте поїмо, та й хоч на трошки забудемо про цю кляту війну.
Ну що, за перемогу і спільні зусилля, браття? За перемогу!
Під львівським замком старий дуб стояв, там під львівським замком старий дуб стояв, а над тим дубочком.
Чуєш, Микола? Так чого тебе святим прозвали?
<laughs> Це все через те, що я дуже не люблю несправедливість. А якщо детальніше, то все почалося ще в школі. 19 грудня було, пам'ятаю. Я вийшов зі школи і бачу, що двоє старшокласників штовхають малого хлопчика з 7 класу.
Напевно, хотіли відібрати в нього подарунок, не знаю. Я на той час вже був у 9 класі, сильний, дужий. <laughs> Ну, мені так здавалось на той час. Ну і я повторююся, я не люблю несправедливість. Вступився за нього. Як я їм тоді наваляв, ух-ух. Але, правда, сам на горіхи отримав. 2 дні в школу не приходив. Та. А от коли прийшов, всі вже почали називати мене святим. Не знаю. Можливо, той хлопчина їм розповів, можливо, хтось бачив. <laughs> Це вже я не знаю.
<laughs> Ну ти дійсно святий, Микола.
Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері, вітер шелестить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері, вітер шелестить, а над ним старенька матінка стоїть,
А ти знаєш, я теж несправедливість не люблю, я за справедливість.
а над ним старенька
Ну от у нас зараз що? Мало того, що <laughs> москаль нам жити не дає, ще й зсередини країни життя нема.
матінка до свого
Екоцид, геноцид, крадуть, обманюють.
тихо
І я тут, щоб це змінити.
голова собачка, п'ятеро синів, голова собачка, п'ятеро синів.
Нічого, Микола. Ми і наші побратими обов'язково виженемо це зло з нашої країни. Вони заплатять за все, що накоїли тут. Обов'язково переможемо.
Мужики, всі в бойову готовність.
Бачиш, там далеко поїзд їде. В ньому наш тато, тато вийде, і ми будемо тішитись.
Дякую вам, що бороните нас.
<laughs> Будь ласка.
Зашкварні суми за яйця тоді помітили журналісти, а от пояснити їхню вартість намагалися й військові.
Ви всі задаєтесь питанням, чому яйця для ЗСУ такі дорогі? По 17 гривень за штуку. А я вам зараз покажу. Дивіться. Ось це яйце 17 гривень.
Ксенію, ти це бачила? Тут ті корупціонери вже хочуть народ до нитки обдерти. Я не розумію, за що ми там воюємо.
Павло, може, давай хватить того телевізора. Скажи краще, що тобі лікарі сказали.
Та що сказали? Все добре. Поболить трішки і перестане. Місце потрапляння снаряду було далеко від мене. Не переживай.
Я знайшла в Івано-Франківську хороших лікарів. Я дуже за тебе переживаю і хочу, щоб ти до них сходив.
Ксеню, ну все добре, я ж кажу.
Пообіцяй, що ти до них звернешся.
Завтра першим рейсом їду у Франківськ. Добре?
Добре.
Марішка, ходи до тебе.
Павле, вам треба берегти своє здоров'я в зв'язку з тим, що у вас була контузія середнього ступеня і травма верхньої кінцівки. Ви є обмежено придатний, тому я можу вам оформити документи у військкомат, але ви повинні прийти в середу, щоб я порадилася з колегами на рахунок вашої ситуації.
Добре, тоді Оксану Ярославівну до середи. Дякую вам. До побачення.
До побачення.
Алло?
Бажаю здоров'я, Павле.
Бажаю здоров'я, товаришу командир.
Що ти там? Як ти там вдома?
Та добре, от, потроху приходжу до себе, відновлююсь.
Я от, Павло, не знаю, як я тобі маю тобі це сказати.
Що сказати?
Твій побратим Микола
Ну?
загинув. Відбувся артобстріл по їхніх позиціях. Їх накрило з усіх сторін. Але я знаю, що ти сильний.
Ще трохи і дійдемо до позиції.
Пишаюсь вами.
Лікар сказав, що здоров'я у мене, дай Боже. О, добре, що снаряд далеко від мене впав.
Але чому ти маєш їхати? Ти ж мав бути вдома ще 3 дні.
Через артобстріл змінюємо позиції. Командири тому всіх відкликаю з відпусток.
Я думала, ти ще з нами трішки побудеш.
Оксана, Микола загинув. Мій побратим, з яким ми 13 місяців. 13 місяців пліч-опліч боронили нашу землю. Я мушу ту мерзоту вібити.
Пообіцяй мені, що ти повернешся живим.
Обіцяю. З Богом. Перемога буде за нами. Побачиш.
Та пам'ятай, що твоє світло не згасити вітром. Крізь шлях, що сотні викликів пройде, тебе живим до мене поверне.
Біж у небі світять зорі, найбережуть твоє життя на тому полі. Повертайся із полум'я війни, ти є і будеш героєм назавжди.